Я записував голосові різним зіркам. І дійшло до того, що я думаю, ну треба Джонсону записати, Джонсонюку. То що, ну, так як він допомагає, так ніхто не допомагає із цих лідерів, знаєш, ну він красавчик взагалі. І думаю, запишу йому голосове. Записав голосове. Тут проходить, я знаю, може тиждень, може два. Е, заходжу в Директ, дивлюся, мені пишуть Мюслі ю а. Пишуть: привіт, готуємо трек на понеділок. Я, ну, не зрозумів. Я думав, знаєш, що може хлопці реклами хочуть, щоб я закинув там якусь пісню їхню в сторіс. А вони кажуть, ти не розумієш, що ми тобі пишемо? Я пишу, не догадуєшся? Я пишу, ні. Трек з тобою. Я у шоці, бо Мюслі, ну, ти сама розумієш, Мюслі зараз капець на хайпі. Просто на, ну, дуже сильному хайпі з Вова. Це взорвало, та, це взорвало. Я дуже при- Дід Толя теж цей трек крутий у них, Курва Бобер, це все. Я такий був радий, що я тобі словами передати не можу.